Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну що, 4 поверхи готові. У нас є пес, і ми от коли в Києві були, оці перші 2 тижні, дуже страшно було, ми виходили, ну, псу не поясниш, що війна, йому все одно треба погуляти вранці, вдень і ввечері. От дуже страшно було на Троєщині, ми звикли, що є, горять ліхтарі, там в вікнах світиться світло і стоять ці величезні будинки. Вони такі, як люди з цими там шахти від ліфтів, і будинок схожий на таку постать величезну. І вони стоять абсолютно темні, тому що всі повиїжджали, а хто не виїхав, просто закрили вікна. І оце було в мене таке візуально дуже сильне враження, коли оце красиве небо, сонце сідає, і стоять абсолютно чорні будинки. І між ними дуже швидко бігають люди, тому що страшно, і там бахає, там канонади. І ніхто не знає, що буде в наступну секунду, хвилину. То я спробую зараз якось передати цей стан. Наче будинок цілий, з ним нічого не сталося, але він якийсь дуже моторошно страшний, чорний, бо людей немає всередині, незалюднений. Так. От я прямо ніжність відчуваю, коли я їх малюю, я відчуваю ніжність до... Ну, вони цінні тим, що там живуть люди. І люди собою освячують оці бездушні бетонні панелі. І якось вони набувають своєї краси. Тому їх багато в мене останнім часом.
А тепер всі назад. Все-таки де ж моя чорна фарба? Де ж моя чорна фарба? А була ж. Бачите, мені навіть цукерки принесли Київ вечірній, щоб я не сумувала за батьківщиною. Не змогла викинути коробку. Фарбу склала туди. Де ж моя чорна фарба? Ми були в Києві перші 2 тижні, напевно, війни. І, чесно кажучи, я не збиралася нікуди виїжджати. Але мій чоловік пішов в тероборону з перших днів. І він дуже переживав, що ми з мамою лишаємося в місті, і мама живе на Троєщині. Ну, він не мав змоги до нас приїхати, тому що вони були зайняті. Він дуже переживав, що у нас таке місто під загрозою. Він так спочатку він м'яко дуже просив, що може ви кудись <laughs> поїдете, може у Франківськ до моїх батьків, може ви все-таки кудись поїдете. А потім він почав вже дуже серйозно казати, що ви маєте поїхати, ви маєте поїхати, тому що вже зовсім стає небезпечно. І дійсно, в бомбосховищі треба спускатися. У нас тварини. Значить, коти в переноски, у собаки стрес, собаку трясе, тому що бахкає, він не розуміє, що відбувається. Значить, ми збираємося в бомбосховище, там теплі речі, спальники, каремати. Бомбосховище у нас було в будинку, ну це панелька, 16 поверхів. Це, в принципі, це братська могила.
Ти весь час реагуєш на ці бахкання. У нас таке було, що ми прийшли десь в 9 ранку. Ну, бо неможливо там цілодобово знаходитись. Ми в 9 ранку прийшли додому. І я думаю, ну, зараз можна відпочити, наче там відбій тривоги. І прибігає сусід наш, так, щоб не лякати наших мамів, каже мені, йди сюди на балкон. І показує мені. У нас в сусідньому дворі такий стовп чорного диму. Каже, що ми будемо робити? Я кажу, ну та що вже робити? Вже прилетіло, то вже все. І от ми повернулися, ну там півгодини чи годину тому ми прийшли, ну наче от все, відбій тривоги, наче безпечно, все. І ти врешті розумієш, що то, що ти бігаєш в це бомбосховище з цими переляканими тваринами, з цими вибухами, це, ну, взагалі ні від чого не рятує, тому що там, ну, це мить. Воно прилітає, це мить. І от, ну, власне, коли ми вже вирішили, що треба їхати, я подумала, що, напевно, це правильно, тому що в такому режимі існувати неможливо. Ну, ми бачили, порівняно з тим, що ми бачимо в новинах, ми бачили зовсім трошки. Але я художник, і я достатньо чутлива людина, я можу уявити собі, ну, майже як реальність. Я вважаю, що мені цього достатньо, хоча, ну, можливо, якщо б я там була в цих місцях і в цих страшних точках, то, можливо, вражень би було більше. А можливо, їх би було настільки багато, що я б не змогла нічого малювати, тому що я, ну, дійсно достатньо чутлива людина. Може, я би перестала взагалі малювати. Я не знаю. Тому для мене якраз зараз комфортно зосередитись на своїй. Мені подобається, як у Григорія Савича Сковороди це називається сродна праця. Та робота, для якої людина народилася і яка являється найкращим способом спілкування з навколишнім світом. Малювання – це моя сродна праця. Якраз.
Це якась, зараз особливо загострена наша ідентифікація, наша особливість, і це можливість декларувати якісь цінності наші. От наші. Ну і якось підіймати бойовий дух. А як? А без мистецтва не буде нічого. Тому що мистецтво, воно може пояснити будь-які життєві процеси. І часто це буває відкриттям для багатьох людей. Откровенням, я навіть не побоюся цього слова. Так що без цього ніяк не можна. А це моя улюблена. Я взагалі-то всі роботи мастихіном малюю. Просто зараз ви потрапили на такий нехарактерний процес, коли мені треба пензликом намалювати канву. Бо я взагалі майже, майже все малюю мастихіном. Мені подобається дуже це відшкрябування. А він кривий, як корабель, який хитається на хвилях. Його хитнуло щось. А я була впевнена, що рівний. Ой-ой-ой. Оце ще нав'ю там стоїть. Ну, я вже, звісно, її віджила, але це свіжак.
А скільки, коли це ви зробили?
Ну, позавчора закінчила.
І вже віджили?
Да. Ну, сильно емоціоную в процесі, а потім треба якийсь час, коли я вже вважаю, що картина відбулася, якийсь час треба, щоб вона постояла, щоб я на неї не дивилася, тому що вона має відстоятись, тому що все вже сказав, і треба від неї трошки відпочити. От я її тому так глибоко поставила. Бо в мене є що інше робити. Мені далі цікаво рухатись вперед. Я була в великому стресі, подумала, що варто почати, спробувати, якщо я зовсім нічого не зможу робити, то я не зможу себе змусити, тому що це має бути щирий процес. Пісня, вона має бути від щирої душі. А малювання – це теж пісня або молитва. І от Пішло. Добре пішло.